Сьогодні у нас проводиться дуже цікавий захід, до якого залучена молодь, різновікова молодь наш, на, нашої громади. І я думаю, сьогодні ми почуємо дуже багато цікавих речей і про те, як нам розвиватися, в якому напрямку нам рухатися і взагалі як це робити. Правильно я кажу, так? От тому я надаю слово нашим гостям, вони самі представляться, от, познайомитесь і далі працюємо.
Дуже-дуже дякую. Я заступниця начальника ось цього управління Київської обласної військової адміністрації. І, в принципі, працюю з молоддю вже п'ятнадцять років. Дуже люблю молодь і вірю в те, що думка молоді важлива і має місце бути. І дійсно зараз все, що робиться в нашій країні і на Київщині, зокрема для молоді, все відбувається за участі молоді. Саме для того створюються молодіжні ради, як консультативно-дорадчі органи, органи ем, шкільного самоврядування, це лідери, це активісти, ось ті, які є на місцях, які будуть насправді диктувати нам, представникам органів місцевого самоврядування, не знаю, вчителям, людям, які приймають рішення на рівні громади про те, чого хоче молодь і що їй потрібно. Єдності чи єднання?
Єднання.
Єднання. А що це за день такий? Про що він?
Об'єднання Заходу і Сходу.
Це коли шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року мав плануватися, е, на нас із сторони Росії якийсь щось мало бути, і президент видав указ, що нам потрібно об'єднатися, тому що ми держава. І ну, так вмить створилось таке свято.
Угу. Українці ще раз утверджують те, що вони українці, що вони нація, що вони народ, що вони ідентичні, що вони зі своєю історією, зі своїми традиціями, зі своєю культурою, зі своєю мовою, і що е, ніхто ззовні не має права впливати на думку народу України. Хто мені назве відомих е, державотворців України?
Чорновіл.
Є, приймається, ще.
Грушевський.
Приймається.
Петлюра.
Приймається. Давайте, до вас.
Скоропадський.
Бандера, Скоропадський, ще. Можливо, хтось, хтось є вихідцем саме з вашої громади, з вашого місця, міста, хто е, вчинив якийсь вплив на розвиток держави загалом. Чи хоча б громади.
Ну, у нас космонавт народився, Павло Романович Попович, другий космонавт
О, супер!
у нас народився.
Супер! Чудово, друзі.
Навчався в цій школі. Перший.
Всі знали про це?
Ну,
Ну, то чому ж ви не кажете?
Він славиться наше місто.
Можете, можете в музей пройти врешті.
О, чудово. Бачите, вас ми вже стільки дізналися про вашу громаду.
У нас у місті є людина, яка вже двічі занесена до книги рекордів Гіннеса.
Хто це?
Це Зеленецький, це наш плавець відомий.
Спортсмен. Тобто національна ідентичність – це формування а, ось цієї впевненості в собі, як в українці, через призму історії, через призму видатних особистостей, через прив'язку до подій, які відбувалися в тій чи іншій ем, В той чи інший час. І, в принципі, кожен з нас – це творець свого міста, своєї малої громади, своєї вулиці, не знаю, на рівні свого класу. Але це все те, що є в ваших руках. І ваша думка в цьому надзвичайно важлива.
Чудова молодіжна рада, чудові керівники О Т Г, які займаються і сприяють розвитку молодіжної ради. Молодіжна політика – це про те, що кожна молода людина може зайти до будь-якого державного службовця, до будь-якого в кабінет і сказати: нам потрібно то-то, то-то. Да, ми, у нас є ідея для реалізації. Одним із інструментів це є молодіжна рада. Да? Володимир, а всі знають, що у вас є молодіжна рада?
Да.
Да. А хто голова молодіжної ради?
Володимир Дудар.
Да, добре. А, дивіться, я думаю, що ми собі спільно з управлінням і ще раз зустрінемося з активістами, хто цікавиться молодіжною політикою, розвитком молодіжних просторів, центрів, рад, да, взагалі молодіжного руху на Київщині. Ми а, ще раз з вами зустрінемося в більш такій робочій обстановці для проведення якоїсь стратегічної сесії, да, тому що дійсно там тренінгова програма по розвитку молодіжних центрів, молодіжних рад, вона триває три дні. Три дні для того, щоб навчити, показати всі нюанси роботи молодіжного простору чи молодіжного центру в будь-якій громаді. Да? Тобто ми з вами заплануємо через молодіжну раду, через місцеве самоврядування, заплануємо з вами ось таку зустріч робочого формату, да, де ми просто, можливо, навіть тако сядемо на пол, візьмемо маркери, будемо малювати, думати, що таке молодіжний центр, як він має діяти, як має взаємодіяти молодь з керівництвом територіальної громади. Все нам набагато простіше. Головне, хочу вас зорієнтувати на те, що у вас має завжди бути посмішка, тому що ви молоді, і молодь, всі кажуть, чули такий вираз? Молодь – це наше майбутнє. Чули, так? Да? Забудьте, перекресліть. Молодь ось тут, ось, ось, ось зараз, зараз оці, зараз ми маємо робити ті кроки, тому що молодь – це зараз.
Кожен з вас є певним ретранслятором певних наративів. Кожен з вас спілкується своїм колом, колом осіб. І воно в кожного, від залежності, хто як спілкується, хто на якому ранзі знаходиться, те, те й ми транслюємо і е, передаємо іншим. І заряджаємо людей на якоюсь певною там ідеєю.
Запустити своє обласне опитування, щоб дізнатися, чи, чи актуальні заходи ми проводимо на рівні області. Після слова «старт» пишете слово «молоко».
Молоко?
Да, да, не Молоко.
Впало в молоко.
Дівчатка, давайте посміхайтеся, хлопці, Київської області.
Молодь
Молоко.